Річку плести, Дунай брести, коли не втопиться, до своєї чорнявої, щоб не запізнить. А млин меле, вода реве, на поточкам сухо. Вийди, вийди, дівчинонька, моя щебетух. Вийшла, вийшла та дівчина, бровами моргає. Перед нею той хлопчина сивим конем грає. Ой же, грай же, хоч не грай же, не буду любити, бо за тебе, вражий сину, буде мати бить. Веснянки на Поліських пагорбах Києва.